Чергове засідання профспілкового активу Рівненської АЕС у такому форматі відбулося вперше. Цехові лідери поєднали обговорення поточних питань із плетінням маскувальних сіток.
Провели таке виїзне засідання профспілкового активу спільно з адміністрацією станції. Зокрема, мета сьогоднішнього проведення – це довести інформацію до голів цехових комітетів про стан сьогоднішніх справ на Рівненській АЕС, про волонтерські справи, зокрема, скільки, яку кількість було зібрано гуманітарної допомоги для херсонців.
Як розповів голова профспілкової організації РАЕС Іван Мельник, атомники загалом підготували майже тисячу двісті продуктових та господарчих наборів. Наразі ведуться перемовини щодо конкретних адресних пунктів, у які доставлять цю допомогу. Подякував атомникам за активну життєву позицію, їх дієву допомогу українському війську заступник генерального директора РАЕС із персоналу Богдан Шмигельський. Сьогодні важливо не опускати рук, адже перемога кується в тилу і на фронті. сьомого грудня на Рівненській АЕС відбудеться конференція трудового колективу державного підприємства «НАЕК «Енергоатом» та профспілкова конференція. Планується укладання колективного договору на дві тисячі двадцять третій – двадцять четвертий роки. Загалом після обговорення поточних питань профспілкові активісти дружно взялися за плетіння маскувальних сіток.
Досить багато треба, і сьогодні замовлення кожен день йдуть, як Національна гвардія, так Збройні сили України, так тероборона.
Працівники Рівненської АЕС організувалися і кожен підрозділ станції долучається до корисної справи. Атомники уже сплели кілька сотень метрів квадратних маскувальних сіток. Хто досвідчений, знайомить новачків із правилами плетіння.
Немає прямих ліній. Тому що чим, якщо прямі лінії, вони стягують сітку, і їх дуже добре видно з квадрокоптера. Це не має бути прямих, гострих кутів, отаких е, довгих таких ліній. Це мають бути ламані, ламані, ламані. І секрет в тому, що вона досить така рухома, як би скажемо, вона така пластична, ця сітка, виходить. Ви бачили, коли ми її відкривали, вона така грає, її можна потягнути в будь-яку сторону, ніде нічого не затягується, не зажимається.
Я перший раз плету сітки, але насправді все зрозуміло, все ясно, а тим більше, що знаєш, для чого їх плетеш і кому, що це нашим захисникам, тому з двойною віддачею сьогодні працюємо на благо наших захисників, на благо нашої вітчизни.
Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».